О, Мурчику! Доброго ранку. Доброго ранку. Приїхав від бабусі? Так, давно вже. Знаєте, я хотів вам розповісти. Таке бачив, таке бачив. Що ж ти там бачив? Ну, у бабусі новенька корівка та кізонька, а ще є вівця. Ух ти! Добре, і дають всі молочко? Так, і я його п'ю. Ну, і бабуся щось виробляє з молочка, але ж вона мені розповідала, а я забувся. А хочеш з малятами подивитися відео? Яке відео? А я зняла для діточок відео, що виробляють з молока. Залюбки. Тоді, мабуть, я і пригадаю те, що розповідала бабуся. Я подивлюсь. Сідай, Мурчику. А, так ось воно що, я пригадав. І кефір, і ряженка, і сир, і сметана. Все-все запам'ятав. Дякую. Приходь ще, бабусі привіт. Добре.